Кінокартина «Оратор» – перший фільм мовою самоа, корінного населення одноіменної острівної держави в південній частині Тихого океану. Нещодавно відбулася його світова прем'єра на Венеційському кінофестивалі, а тепер він висувається на нагороду Американської кіноакадемії «Оскар» у категорії «Найкращий іноземний фільм». Це також дебют молодого режисера Тусі Тамасесе.
I wanted to tell a story that sort of relate to that
Я хотів розповісти історію, зрозумілу іноземним глядачам, але водночас про самоа.
like foreign people could relate, the foreign viewers could relate to, but a story that's from Samoa.
Цей фільм – історія Сайлі, маленької людини з великим серцем.
Sili Autu e i ai sou ati.
Він живе тихим і скромним сільським життям зі своєю дружиною і дочкою, та їхнє існування, досі мирне і щасливе, раптово постало перед рядом складних проблем.
Fai mai la, e i ai sou ati, e avea ai oe matai ma failauga.
Ситуація ускладнюється ще й тим, що дивовижна врода їхньої дочки привертає пильну увагу сільських юнаків.
Aga avatu e le Atua le gutu ma le fatu iā oe. Pau lava na o mea e moomia e le matai.
It's a story about an unexpected person who is given this, who is placed in this pit of ordeals, overwhelming ordeals that he has to
Це історія про незвичну людину, яка потрапляє у вир випробувань, що їм потрібно протистояти. А ще це фільм про вміння прощати і про любов.
face. And it's many things. It's also a film about forgiveness and just about love, I think.
Це перший фільм, знятий в самоа і про самоа. Зйомки відбувалися на Уполу, найбільш густонаселеному острові самоа, за фінансової підтримки новозеландської кінокомпанії. Цього тижня фільм виходить на екрани у Новій Зеландії.